Класна є команда сильних турбозаврів. Всі допомагають, рятують правду всіх вони. Якщо поруч є друг, то все можливо. Якщо ти в халепу встряг, поклич негайно турбозаври вперед!
Турбозаври, вперед!
Летять так швидко турбозаври вперед! Скрізь лише пригоди турбозаври вперед! Біді не кинуть, то на них так чека. Вигукни гучніше турбозаври вперед! Турбозаври. Суперечка.
Виходьте, тут нікого немає.
Це ж треба! Залізниця! А давайте грати в паровози! Сур, я головний!
Ні, я найважливіший паровоз. Ту-ту, ту-ту.
Ні, головний я! Ту-ту!
Ту-ту.
Ту-ту!
Ту-ту.
На рейках гратися не можна. Це дуже небезпечно. Може піти потяг.
А куди цією дорогою приїдеш?
А сюди і приїдеш, тільки з іншого боку. Земля ж кругла.
Опа! Музична гойдалка.
Це не гойдалка, а шлагбаум. Він закривається, тому що їде потяг, а гратись біля нього дуже небезпечно.
Потяг! Потяг!
Запитаємо Петрика і Катю, куди ведуть рейки.
Ту-ту. Іполіте, постав мій потяг на місце.
Ура! Я виграла! Виграла!
Не.
Я ж казав, потяги ходять по колу. Хе-хе.
Залізниця з'єднує різні міста.
Ту-ту! Ту! Ту-ту!
У мене найшвидший паровоз! Ніхто його не обжене!
Ні, мій швидший. Дивіться, я виграю. Ура!
Ну ось, мій паровоз найшвидший!
Ні, Траку, ти махлюєш. Навіщо ти зламав мостик?
Хто махлює?
Ну ось, посварилися. Траку, треба помиритися з Зером.
Друзі, великий міст зламався.
Я його не ламав!
Від скелі відколовся шматок і зруйнував опори мосту. Немає часу ремонтувати міст. Що ж робити?
Я знаю, що робити!
Ти молодець, Траку. Поки не пішов наступний потяг, відремонтуймо дорогу. Траку, встанови опори. Торе, копай для них ями. Анкі, вантаж гравій. Турбозаври вперед!
Зера, давай миритися.
Звісно, тільки я все одно найшвидший. А?
Хе-хе.
Я! О-хо-хо! Є!